Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні я почитаю вам казку, а ви зробите висновки. Дуже цікаво, які висновки ви зробите з цієї казки.
Червоний спортивний автомобільчик думав, що він найкращий у світі. Ще б пак! Фарба в мене блискуча, колеса новісінькі, двигун найпотужніший поміж усіх.
Їздив автомобільчик вулицями маленького міста. Хизувався, всім заважав, правила порушував. Куди на повороті обганяєш? Сердився роботящий пікап. Чого перед носом шмигаєш? Гуділи клаксони поважних автобусів з пасажирами. Хіба на переході дозволено зупинятися? Обурювалися модні кабріолети. Хто це на заправці виридує, черги не дотримуються? Бідкалися звичайні автівки. Навіть швидкій допомозі спортивний автомобільчик не поступався, тиснув на газ і мчав щодуху. Ніхто його вловити не міг. Та якось у містечку оголосили автомобільні змагання. Яскраві афіші про авторалі замайоріли по всіх вулицях. Чудово! Найперший приз буде мій! Хіба тут є з ким змагатися? Задирав носа автомобільчик. Почали учасників змагань реєструвати.
Ніхто з червоним автомобілем у пару ставати не хоче. Я сам не обганяю на поворотах і з порушниками не хочу знатися, каже пікап. Хто перед носом шмигає, водіям заважає, той нам не товариш, кажуть автобуси. Заважати пішоходам ганебно і небезпечно. Хіба так увагу привертають, нагадав кабріолет.
Навіть старенькі легковушки через образи та нечемність теж відмовили автомобільчику. Залишився спритний найспортивніший автомобіль зі своєю червоною блискучою пихою сам на сам. Зажурився, мотор розревівся, щітки по склу сльози бризки розгрібають, колеса здулися, шини стерлися.
Якось проїздила повз бідолаху давня непоказна автівка, що ледь не сто років возила сивого дідуся з яблуками на базар. Зупинився дідусь, послухав, як спортивний мотор кашляє пчихає, хмикнув собі в вуса, зазирнув під капот, щось покрутив, десь прочистив, лагідно протер фари, змив бруд з червоної фарби. Вперше заблищав автомобіль, автомобільчик не від зухвальства, а від турботи. Засоромився, що сам лише всіх ображав, та почервонів ще більше. Потім глянув у дзеркальце, посміхнувся на весь радіатор і підморгнув сам, сам собі. Завуркотів циліндрами, перевірив гальма, включив гарну музику, широко прочинив дідусю свої дверчата. «Можна я вас, дідусю, на ринок відвезу?» – питає старенького чемно.
В місті автомобільчика спочатку не впізнали. Лише згодом, як їздити всюди стало легше, згадали колишнього задаваку. Втім, такого вже давно ніде не було. Доброта та дідусева мудрість врегулювали всі хиби механічних систем та налаштувань. Та й автомобільчику більше сподобалося допомагати людям, аніж задиратися від зайвої неспортивної злості. Незабаром нові змагання, я серед учасників, кричав автомобільчик. Гайда з нами! Запрошує тепер друзів чемний червоний автомобільчик із справжнім спортивним характером. Я гадаю, ви зробите висновки з цієї казки. Як потрібно себе поводити з іншими, якщо ви хочете, щоб з вами поводилися так само.
Тобто поважати, бути чемними. Зробіть висновки цієї казки, а також ознайомтеся з деякими моделями автомобілів. Всім гарного дня, мирного неба і хорошого настрою!